Шановні колеги, я хотів нагадати всім, що сьогодні сорок шостий день без будь... без будь-яких законних підстав Юлія Володимирівна Tymoshenko продовжує перебувати за ґратами в Лук'янівському СІЗО. А при цьому слід зазначити, що в п'ятницю нам стало відомо, що саме практично через стінку від камери Юлії Володимирівни знаходиться медична частина слідчого ізолятора, в якій перебувають люди, наскільки нам стало відомо, з відкритою фазою туберкульозу. Це ставить під велику загрозу життя і здоров'я Юлії Тимошенко. Ще раз підкреслюю, її організм ослаблений хворобою, в якій вона перебуває. Її організм ослаблений перебуванням в слідчому ізоляторі, і до цього іще, а буквально рядом через стінку перебувають люди з відкритою фазою туберкульозу, що ще раз несе загрозу життю і здоров'ю Tymoshenko, яка сорок шостий день незаконно перебуває в слідчому ізоляторі. Я задавав це питання на минулому тижні і задаю це питання ще раз. Що іще треба цій владі для того, щоб невинувату людину відпустити із слідчого ізолятора? Людину, проти якої немає жодних звинувачень, проти якої кримінальна справа практично розсипалася, звільнення якої вимагають керівники практично всіх європейських країн і Сполучених Штатів Америки. Що іще треба зробити, щоб її та інших політичних в'язнів, таких як Юрій Віталійович Луценко, відпустили на свободу?
Але прямого контакту з цими людьми у Юлії Володимирівни ж немає, вони через стіну.
А, ну, ви знаєте, я не, не медик, я не можу вам зазначити щодо способу розповсюдження е, такої хвороби, як туберкульоз, але мені здається, що для цього не треба прямого контакту. Якщо ці люди перебувають в безпосередній близькості, а ці люди, наскільки мені відомо, перебувають практично через стіну. Тому це ставить загрозу здоров'ю і життю Юлії Тимошенко.
А звідки у вас ця інформація, наскільки вона перевірена, наскільки вона достовірна, скажімо так?
Відповідно до закону про статус народного депутата, я не зобов'язаний розкривати джерела своєї інформації. Але інформація надійшла із джерел, які заслуговують на увагу. В тому числі, до речі, наші колеги, які на минулому тижні відвідували слідчий ізолятор і яких проводили екскурсію по слідчому ізолятору, підтвердили такі наші підозри. А як вона, як вона себе почуває зараз, мені буде відомо години через три, коли я вийду звідси, але за станом на п'ятницю я не бачив якогось такого покращення прям суттєвого в її стані здоров'я. Її стан здоров'я ослаблений тими симптомами, які нам невідомі, а також вона іще хворіє, у неї температура. Хтось висловлює припущення, що це ангіна, я не знаю, які це симптоми, я не лікар. Але, ну, як будь-яка людина, яка має певний життєвий досвід, я можу відрізнити людину, яка хворіє, від людини, яка не хворіє.
Щодо комісії МОЗу, ви знаєте, нам вистачає, нам вистачає ситуації з Юрієм Віталійовичем Луценком, якому комісія МОЗу весь час пише, що він здоровий і що він може там чуть не спортом займатися. Ми не хочемо повторення такої ситуації з Юлією Тимошенко. Ще раз підкреслю, як людина, яка перебуває в слідчому ізоляторі без будь-яких законних підстав, вона, відповідно до чинного законодавства, має право на медичне обстеження тим лікарем, якому вона довіряє, а не тим, якого їй призначить держава. Вистачає того, що держава їй призначила суддю і прокурора, і слідчого, який сфальсифікував її справу. Нам ще не вистачало, щоб їй призначили медика і написали, що вона повністю здорова, як Юрій Віталійович Луценко. Я думаю, що ви мали можливість сьогодні бачити Луценка в суді, і кожна нормальна людина свідома того, що Луценко не є здоровою людиною.
Тобто медичну допомогу вона не отримала?
Медичну допомогу, якщо я не помиляюсь, вже протягом двадцять сьомого чи двадцять восьмого дня вона не отримає. Їй відмовляють в задоволенні її законної вимоги. Просто хочу нагадати, що ця законна вимога підтримується не лише захисниками Tymoshenko, ця вимога підтримується уповноваженою з прав людини, ця вимога підтримується міжнародними незалежними спостерігачами, і всі наголошують на тому, що невинувата людина має право на медичне обстеження тим лікарем, якому вона довіряє, а не на створення в слідчому ізоляторі протягом сорока шести днів невідомих умов перебування.
Скажіть, а Ніна Карпачова може зараз перевірити цю інформацію з приводу, ну, її ж пускають до слідчого ізолятора?
Звичайно.
Але вона її зараз підтверджує чи не підтверджує?
Ну, то це у неї запитаєте, моє ж прізвище не Карпачова поки що.
Це добре.
Дякую.